Ні підвищенню вартості проїзду. Ні підвищенню вартості проїзду. Ні підвищенню вартості проїзду.
Зранку дев'ятого грудня під стінами міської ради зібралися кілька десятків активістів, які протестували проти підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Рішення про підняття тарифів ухвалив третього грудня виконавчий комітет Житомирської міської ради. Під час першого пленарного засідання сесії міськради депутатам не вистачило голосів, аби скасувати це рішення. Поки на вулиці активісти проводили пікет, на другому пленарному засіданні сорок першої сесії міськради депутати почали шукати винних серед своїх.
Питання було внесено на розгляд депутатів. Таким чином, виконком переклав відповідальність на депутатський корпус. Депутатський корпус висловив свою думку. І сьогодні вже претензії стосовно не стільки до членів виконкому, скільки до депутатів і виконуючого обов'язки голови міської, міського голови.
Сьогодні народний виконком, як ми його називаємо, представники від всього народу, приймають такі антинародні дії. І дуже прикро, що сьогодні і влада іде на поводу, я б сказала, у цього виконкома і приймає теж з ними такі рішення. А я вважаю, ви ж дивіться, на минулій сесії, в п'ятницю, коли сказали по цьому питанню давати поіменне голосування, шановні колеги-депутати, ви не проголосували за це. Тобто ви боїтесь, щоб люди дізнались, хто з вас як висловлює своє бачення цього питання.
Подождите, мы не выбирали замов, вы за них голосовали. Они нам предоставили концепцию развития. Правильно? В чем виноват виконком? Нам говорили ваши замы, вас, тех, которых вы выбирали, что надо повышать, или иначе Т Т У умрет. Так отвечайте за то, что вы проголосовали на сессии. Почему вы во всем виноваты обвиняете виконком?
Представників громади запросили зайти до сесійної зали, щоб вони могли також там висловитись. Опісля обговорення виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк наклала вето на рішення виконкому.
Я вважаю і можу це стверджувати, що не доопрацювали заступники так, як потрібно, з даним проектом рішення. Хочу всіх заспокоїти. Рішення прийнято, розпорядження мною підписане. Тому дія рішення виконавчого комітету зупинена.
Любов Цимбалюк звернулася до першого заступника міського голови Сергія Сухомлина та заступника міського голови Євгена Демчика, аби ті опрацювали це питання з виконкомом та довели до громади міста ті розрахунки, які зроблять. Також вона запевнила автоперевізників, що влада не відкладатиме надовго це питання. Юліана Паренько, Ігор Костер, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.